Середа, 18 квітня, інформаційний випуск новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна», в студії Володимир Голіней. Вітаю вас. Про найцікавіші події останніх днів у викладі наших журналістів. Вибори ще не розпочалися, а проти вірогідних кандидатів у депутати Верховної Ради вже починають використовувати не зовсім чесні передвиборчі технології. У зв'язку з цим у Івано-Франківську відбулася прес-конференція депутата Івано-Франківської обласної ради із фракції «Фронт змін» Юрія Дерев'янка. Зустріч із представниками мас-медіа стосувалася саме застосування брудних передвиборчих технологій. Так, наприкінці останнього тижня березня у інтернет-просторі з'явилося кілька повідомлень про нібито підтримку Юрія Дерев'янка Юлією Тимошенко. Невідомі провокатори сфабрикували фотосесію екс-прем'єр-міністра України у в'язниці і додали до агітки лист, написаний нібито самою Юлією Володимирівною Тимошенко. Юрій Дерев'янко повідомив, що це вже не вперше він стикається з подібними випадками використання брудних прийомів для ведення політичної боротьби. Це вже третій випадок розповсюдження в області неправдивих матеріалів, спрямованих на дискредитацію представників фронту змін у регіоні.
Спочатку, коли вийшла перша публікація, то складалось враження, що це випадковість, але коли вийшла друга, а потім третя, а потім четверта і вже навіть сьогодні п'ята, то зрозуміло, що це вже є системність, це закономірність і що це робиться дуже організовано. Значить, хто робить ці речі, на цю відповідь нам повинні дати правоохоронні органи, до яких ми звернулись, і ми чекаємо від них відповіді. З якою метою, давайте проаналізуємо разом. Значить, з початку року, в січні місяці, вийшла перша брудна газета, яка в негативному, дуже поганому світлі говорила про Юрія Дерев'янка і все інше. Значить, ми зразу відреагували, вияснили, хто є головний редактор, чи є взагалі такі люди, де ця редакція знаходиться. Вияснили, що головного редактора немає, що це анонімка. Відповідно, не було до кого звертатись і не було до кого позиватись. Пройшло небагато часу, і наступного місяця виходить друга газета «Дзвони нації». Ця газета має таку гарну статтю «Меценати, хто вони?», і тут Юрій Дерев'янко, Володимир Грабовецький. Значить, і дуже брудна, погана стаття навколо цього. Але тут зовсім інша справа. Виявилося, що є видавництво, вияснилося, що є головний редактор цієї газети, і вияснилося, що одна з патріотичних громадських організацій «Поклик нації» є видавцем цієї газети. Юристи миттєво відреагували, приїхали до головного редактора Тараса Боднара і вручили йому листа, в якому йшлось про те, що це є бруд, що це є все фальшивка. Тарас Боднар погодився, що це так, і власноруч підписав документ, в якому він погоджується з спростуванням вище вказаної статті в наступному номері нашої газети та інтернет-сайту згідно з даним листом. І власноруч підписався. Крім того, з ним спілкувався адвокат і має аудіозапис, який підтверджує цю всю розмову. І після цього, так як я не знайомий з Тарасом Боднаром, очевидно, що я думаю, що, можливо, є бажання Тараса Боднара вияснити якісь моменти відносно речей, які відбуваються. Я з ним зустрівся особисто. При зустрічі він так само підтвердив, що вони опублікують спростування, і підписав спростування, яке адресоване мені, співголові Всеукраїнського благодійного фонду Володимиру Грабовецькому і мешканцям України Івано-Франківської області. Тут, зокрема, йдеться, що цим спростуванням висловлюю щирі вибачення безпосередньо Юрію Дерев'янку та Володимиру Грабовецькому за заподіяну шкоду їхній честі, гідності та репутації, а також мешканцям Івано-Франківської області та України в цілому за введення їх в оману та надання недостовірної інформації.
Депутат обласної ради вважає, що прихильність громади потрібно здобувати безпосереднім виконанням своїх обіцянок перед людьми і розумінням їх потреб та повсякденних клопотів, а не брудними виборчими технологіями. Люди в моїй команді, які працюють у фонді, не мають часу на цю чорну технологію ведення політичної боротьби, адже ми щоденно зустрічаємося безпосередньо з людьми і знаємо, що хвилює пересічного прикарпатця, зазначив Юрій Дерев'янко. На питання, чи має він якісь здогадки, хто є автором такої війни проти нього, депутат обласної ради заявив, що не займається пошуком ворогів, адже справжні чоловіки говорять про свої претензії чи зауваження у обличчя, а не ховаються за провокаціями і брудними технологіями. Також Дерев'янко меценат здогадується, що це не останній випадок такої чорнухи, але закликає усіх свідомих людей тверезо мислити і оцінювати за їхніми вчинками, а не за агітками та черговими безпідставними обіцянками.
Я переконаний, що наші люди, вони набагато мудріші, чим хтось вважає інший, хтось з замовників, мабуть, чи з тих, хто займається цією дискредитацією. І я переконаний, що люди зможуть адекватно оцінити оце все сміття, яким добре багаття розпалювати. І я думаю, що вони будуть приймати правильні рішення і зможуть зробити свій вибір так, як вони це захочуть, прислуховуючись до себе, до свого розуму, до свого серця.
Лист оформлений як агітаційна листівка кандидата в народні депутати Юрія Дерев'янка. Є фото і коротка біографія політика. Заклик від його імені звільнити Тимошенко і зупинити брутальний наступ режиму Януковича. Звернення Тимошенко на звороті агітки написане від руки і навіть з помилками, наче з поспіхом. Сам пан Дерев'янко уповноважений мною скласти списки Справжніх борців-опозиціонерів, завжди революційної Галичини. Не вірте всіляким віщунам, якими б партійними квитками вони не прикривалися. Багато буде тих, хто говорить від мого імені, але уповноважений на це лише Юрій Дерев'янко. Йдеться в агітці. У вихідних даних зазначено, що листівки вийшли тиражем 100 тисяч примірників, надруковано в друкарні ЗАТ «Сьогодні мультимедіа», Київ. Замовник ТОВ «Політорг», Івано-Франківськ. Відповідальний Юрій Голяк, директор благодійного фонду Юрія Дерев'янка. Як повідомив представникам преси Юрій Дерев'янко, жодного стосунку до цієї відвертої провокації не має ні він, ні жоден представник його команди. Ми хочемо наголосити на тому, що автори цих грубих підробок використовують брудні технології з метою дискредитувати провідну політичну партію України і депутатів від неї в регіоні ще до початку офіційного старту кампанії з виборів до парламенту.
В реквізитах, як положено всіх друкованих і в ЗМІ, і взагалі в листівках, вказано, що замовником є ТОВ «Політорг ІФ», місто Івано-Франківськ, вулиця Незалежності. Це є юридична особа, яка діє реально, яка Івано-Франківську. І відповідальний за друк є Юрій Голяк. Юрій Голяк – це є директором нашого Всеукраїнського благодійного фонду, це жива людина. От, і від Юрія Голяка, і від директора «Політорг ІФ» є звернення в правоохоронні органи про те, що вони ніякого взагалі відношення не мають до цієї листівки, вони ніколи не були замовниками, і правоохоронні органи відповідно повинні реагувати. Ми, як депутати, як фракція в обласній раді, будемо безумовно контролювати хід розслідування і робити все для того, щоб дійсно переконатися, що розслідування було проведено якісно, правильно і будуть результати оприлюднені цього розслідування.